Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Зараз будемо готувати соус чилі. Перелік і кількість всіх інгредієнтів я укажу в описі під відео. І так, готуємо на зиму смачний соус чилі. Сливи я вже полузав і зважив. Чиста вага їх складає 3 кг. Для цих 3 кг слив потрібно ще додати 5 головок часнику, 4 гірких перчини, 4 ложки столових солі, 2 столових ложки з гіркою приправи карі. Вона придасть смаку нашому соусу, а також 2 стакани цукру. Кількість цукру залежить від слив. Можна і менше, можна і більше. Тобто за смаком. Сливи, часник і перчик потрібно подрібнити або в м'ясорубці, або блендером. Тепер сливи перебиваємо блендером. Часник я подавлю на часникодавці, щоб не було крупинок. Тепер подрібнюємо перчик. Для зручності я його порізав на кусочки. Тепер до слив додаємо перчик.
Чесничок, цукор, сіль і приправу. І все це ретельно перемішуємо. Від приправи карі такий аромат, та гіркий перчик добре в ніс заходить. Так, вже все перемішалося. Тепер ставимо на вогонь. І з моменту, як закипить, будемо варити 20 хвилин. І ось наш майбутній соус вже закипів. Тепер, помішуючи, щоб він не пригорів, варимо його 20 хвилин. Минуло вже 20 хвилин. Наш соус чилі вже готовий. Зараз наповнюємо баночки, закручуємо ключем і все буде готово.
Баночки у нас простерилізовані, кришки прокипіли. Зараз закручуємо ключем, і перша баночка готова. Скільки вийде, я вам потім покажу. Ось такий вихід у нас соусу чилі. Дві баночки по 0,7 і 3 по 0,5 літра. Зараз я їх переверну вверх дном. І так хай вони вичахають, а потім віднесу в погріб. А ви можете зберігати і в умовах міської квартири. Так що, якщо у вас, друзі, є така можливість, приготуйте і ви такий соус, і у вас обов'язково вийде. Єдине застереження, якщо сливи у вас солодкі, то цукру треба трішки менше, не 2, а десь 1,5 стакани. Дякую, що весь цей час ви були зі мною. Бажаю всім міцного здоров'я, миру і добра. До нових зустрічей на каналі Дніпровські Пороги. До побачення!